Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати драники, давно вже не готувала. У мене на каналі є декілька рецептів вже, ну, вони були зняті досить давно. Тут у мене ось наготовлені продукти. І буду додавати трохи сметани. Сметану для того, щоб вони були більш такі ніжніші і з вершковим смаком. Можна обійтися і без сметани, я раніше готувала і так. Спочатку хочу натерти цибулю. Хай вона постоїть з чесничком. Тру на оцій ось великій терці, хай буде. На оцій. А на оцій тертушці чесничка трохи потру. Багато не буду класти. У нас взагалі на Закарпатті кажуть реселованики. Від тертушки, на якій ми тремо картоплю, у нас це називається реселов. І, відповідно, деруни ми називаємо реселованики. І на цій же тертушці натру картоплю. Ну, хтось тре на зовсім оцій маленький. Я не люблю. Я люблю, щоб у мене картопля відчувалася в реселованиках, в дерунах. А коли вона ну, ну зовсім така, як шліхта, ну ви вже дивіться за своїм бажанням. Так, бажано це робити швидко, щоб картопля не потемніла, але в нас є спасіння, уже готова натерта цибуля. Так, зараз я подивлюся, скільки у нас тут рідини. Якщо дуже така соковита картопля, то бажано злити рідину, але я зазвичай зливаю десь в процесі уже приготування самих рисоловаників. Того, що коли багато злити рідини, можуть вийти деруни сухуваті, а я це не люблю. Так, ми перемішуємо швиденько з цибулею. Цибуля не дає картоплі потемніти. Не дає потемніти картоплі і сметанка. Я десь столову ложку додам на цю порцію. Таку.
З невеликим вершечком. І розіб'ю сюди яйце. Прямо в сметану. Сіль. Уже заразом додамо за смаком. Трохи перчику. Так, часник у нас є. Більше спецій я ніяких не добавляю. Взагалі так класичний варіант такий. З мукою також не переборщіть, бо деруни можуть бути сині і жорсткі. На цю порцію десь отак ось одну, дві ложки вистачить з невеликою-невеликою гіркою. Добре-добре все перемішуємо і ставимо сковорідку на плиту. Дивіться, яка суміш завдяки цибулі і сметані стала сніжно-сніжно-біла. Отака. Так. Сковорідка нагрілася, я от стільки налила олії. Ну, якби і не дуже багато, але і не мало. Того, що мають добре пропектися наші деруни, рисилованики, і викладаю по столовій ложці. Трохи пошкварчить із-за того, що рідина ж, звичайно. Так, поки виклала останній, вже у мене цей і підсмажився. В дерунах. А так, ммм, яка це смакота! Прямо зі сковорідки ще гарячі, хрумка скоринка така. М-м-м. Просто супер. Приготуйте. Пильнуйте, щоб вони всередині були і не сирі. Перевертайте частіше. Так, цей у мене щось блідненький. А цей можна вже виймати на паперовий рушник. Зайва олія нам не потрібна. І оцей можна виймати. Ну, не краса ж, подивіться. М-м, жовтенькі, сонячні. А, до речі, можна було ще сюди морквинки додати, я забула. І морква в цьому році у мене така хороша, а я за неї геть забула. Додасть і смаку трохи, і ще більшої рум'яності такої. Так, друзі, отака ось купка вийшла у мене дерунів, рисиловаників, кизликів.
Вони в мене не одинакової форми, такі трохи кострубаті, але, але на смак це ніяк не вплине. Шкода тільки, що я не з'їла ні одного гарячого із сковорідки, як я це люблю, поки вони були ще хрумкі-хрумкі. Трохи вже постояли. І зараз снідати нам іще з Костю зарано. І мені треба збігати ще до магазину. Але один таки на камеру я злопаю. Поки він ще такий тугенький. Ну, так от вони виглядають всередині. Все там пропеклося, проварилося, проготувалося, нічого страшного, якщо десь там картопля <laughs> може бути. Ну, якщо ви дуже, я кажу, повторюся, якщо ви любите, щоб прямо така от була каша кашею, тріть на мілкій тертушці. Я на рисоловнику середньому стерла, щоб отак от трохи якби такими смужками картопля тут проявлялася. М-м-м, а хрумчить все одно. Хоч уже не прямо з сковорідки. Ммм, яка смакота. Та сметаною ще зараз. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Готуйте, радуйте своїх близьких, рідних. М-м. А я все-таки доїм оцей рисоловник. Яка смакота. Я ще, знаєте, як люблю? Так як я все не досолюю, <laughs> ну це якщо ви впевнені, що у вас страва недосолена. Хоч пиріжки, хоч рисилованики, хоч, ну, таке, що сковорідки ось, вареники зварені. Я люблю отак от зверху ще солькою потерти. Навіть картоплю товчену. Як звариш, так свіжою сіллю. Тоді воно особливо смачно. Все. Друзі, я побігла в магазин. Зустрінемося. Па-па!